Скажіть, будь ласка, що ви думаєте по поводу об'єднання Заозерного та Василівки з містом Ладижина?
Я думаю, що об'єднання дасть користь і Ладижину, Ладижинській міській раді, і Заозерному, і Василівці. Ми давно співпрацюємо. Землі використовуються Ладижинською ТЕС Заозерненської сільської ради. Податки від Ладижинської ТЕС надходять у Заозерненську сільську раду. Кошти хоч незначні, в нас 2,5 мільйони бюджет складає, але він би був би у Ладижинській міській раді. І це дало б змогу нашим громадам розвиватися. А ми б свою користь користувалися всіма тими установами і організаціями, які розташовані на території міста Ладижина. Це і пенсійний фонд, центр зайнятості, ну і суд, і прокуратура, а лікарня. Ну, ми зараз дякуємо міському голові за розуміння і те, що наші люди лікуються в Ладижинській лікарні. Ми дуже задоволені.
Ага, а представтесь, будь ласка, і скажіть, було ли у вас опитування жителів Заозерного, я так зрозумів, ви з Заозерного, про їхні бажання приєднання до Ладижина?
Да. Обов'язково. Ми ще в 2001 році був референдум, але у 2015 році у нас засідала ініціативна група. Було 3 рази опитування громадян як Заозерного, так Василівки, і депутатами, і ініціативною групою. Більшість членів, більшість жителів сіл висказались за приєднання до Ладижина.
Зрозумів. Зрозумів, дякую.
Чи задоволені ви рішенням депутатів?
Більше ніхто?
Дуже незадоволені, дуже незадоволені. Ми б хотіли, і я думаю, що кожен з депутатів, якщо він голосував, то він в душі, може, не погоджувався із собою. Ну, що ж, такий даний час, такі обставини, але ми ще надіємося на те, що у Верховній Раді є проект закону про приєднання навколишніх сіл у радіусі 20 кілометрів без виборів. Ми на це надіємося, що ми згодні без виборів.
Угу.
Нехай залишається міським головою людина, яку ладижинці обрали, а ми приєднаємось, нас менше населення. У нас у двох селах 1000 чоловік, у нас прекрасні дороги, освітлення, водогін, газ. Нам фактично дуже мало коштів потрібно. Транспорт і квітки посадити, і все.
Квітки вже посадили.
Так, квітки посадили. Так що Мене Гонтарук Марія Васильівна, я депутат Заозерненської сільської ради, член ініціативної групи по приєднанню.
А як ви відноситесь до того, що наші депутати Ладижина взагалі не знали порядок денний?
Будь ласка.
І мені от вчора тільки сообщили за 23 години до сесії, і я порядок денний побачив тут.
Дуже негативно. І ми не задоволені те, що можна було поставити питання на голосування. Перше був проект рішення про приєднання. Можна було так питання поставити. Ну, ми все розуміємо. Дуже. Так, як ви.
Все добре.
<laughs> Розуміємо.
Дякую. Дякую. До побачення. Все, більше ніхто.
Будь ласка, приємно було відповідати на ваші питання.